А на Миколаївщині люди повстали проти відімкнень електрики. О сьомій ранку заблокували приміщення філії «Миколаївобленерго». Людям урвався терпець, коли світло почали вимикати аж на дев'ять годин.
Зачем мне этот Майдан нужен в таком случае, я честно уже признаюсь. Куда? В Европу с керосиновой лампой идем?
В октябре месяце Яценюка я лично слушала своими ушами. Он сказал, если отключать будут веерное вот это отключение, полетят головы тем, кто это будет делать. Ни одна голова не полетела.
Морока ще й через те, що деякі селища на Миколаївщині не газифіковані, електрика – єдиний енергоносій, тож разом зі світлом зникає і вода в кранах, і опалення. Оскільки кухняні плити також винятково електричні, приготувати їжі теж неможливо.
Отсутствие электричества у нас э, по десять часов. У мене мама больна, інвалід другої групи, вісімдесят год, другий інсульт. Не помитися, ні, ні світла, ні тепла. Якщо скору визвати, телефон не працює, нічого не працює.
Через перебої з опаленням другий тиждень у школах скорочені уроки.
У нас замерзають руки, ми не можемо писати. А ще вдома вимикають ночі, ой, вечором світло, і ми не можемо робити уроки.
Місцеві енергетики кажуть, самі нічого не вирішують, лише виконують команди від «Укренерго».
И чисто по диспетчерской службе поступает команда. Определяет число, ну, скажем, количество мощности, которое в этот момент должно быть отключено. Далее поступает команда на включение. Мы не имеем права отключить и самостоятельно включить.
Вихід зі становища керівник Миколаївобленерго бачить у тім, щоб у пікові години на третину скоротити споживання електрики підприємствами області. Це дасть змогу не заощаджувати на людях.